Благослови, душе моя Господа, благословений ти Господи.
Слава Ісусу Христу! 12 квітня Православна Церква вшановує пам'ять преподобного Іоанна Ліствичника. Про походження преподобного Іоанна майже не збереглося ніяких відомостей. Існує передання, що він народився близько 570 року і був сином святих Ксенофонта і Марії, пам'ять яких святкується церквою 26 січня. Коли йому виповнилось 16 років, він прийшов до Синайського монастиря, де через 4 роки був пострижений у ченці і 19 років виховувався під керівництвом старця Мартирія. Одного разу вони пішли до старця Іоанна Саватія, який встав, помив ноги Іоанна та й поцілував його руку. Після її відходу учень святого Іоанна запитав його, чому він так зробив. Старець відповів: «Повір мені, чадо, я не знаю, хто цей юнак, але я прийняв ігумена Синайського і умив ноги ігумена». Авва Стратегій передбачив, що Іоанн буде колись великим духовним світочем. Слова великих старців збулися. У 35 років преподобний Іоанн віддалився відлюдником до пустелі біля підніжжя гори Синай. Провів там 40 років, смиренно і лагідно трудився з молитвою, пишучи книги. У 70-літньому віці він був обраний ігуменом Синайської обителі. На прохання ігумена Раївського монастиря святий Іоанн написав знамениту книгу «Ліствиця», де він розкрив 30 ступенів сходження до духовної досконалості. Мета цього твору – показати, що справа спасіння вимагає від людини самовідданості і посилених подвигів. Сходи, ліствиця – це шлях людини до досконалості, яке поступово, а не раптом, може бути досягнено, щоб вона могла наблизитись до Царства Небесного. 4 роки святий Іоанн пробув ігуменом, потім знову повернувся до самоти і безмовності. Нехай і нам, дорогі брати і сестри, книга цього великого святого Ліствиця допоможе духовно вдосконалитись та наблизитись до Царства Небесного. Слава Ісусу Христу!
Благослови, душе моя Господа, благословений ти Господи.